Вільний доступ до Європи – це не лише туризм чи заробітчанство, це досвід, навчання, живе спілкування і відчуття реальності, де закони, державні інститути працюють і захищають своїх громадян. Ідеальний приклад цього – Швейцарія. Країна зуміла стати столицею великого бізнесу. Тут процвітають машинобудування, сільське господарство, банківська справа. Країна поважає старість. Пенсійні програми працюють не лише на державному, а й на муніципальному рівні. У Швейцарії високий рівень життя, незважаючи на високі податки і дороге житло. Тут дбають про якісну і престижну освіту, в країні кілька університетів і бізнес-шкіл, куди воліють поступити студенти з усього світу. Швейцарія – міцна економіка, тому вона досі не перейшла на євро і лише недавно під тиском Євросоюзу доєдналася до Шенгенської угоди. Берн непохитний зі своїми твердими економічними підвалинами, тому Києву є чому у нього повчитися. Спеціально для фактів зі Швейцарії Ілона Довгань.
It is wonderful. And the weather is nice today.
Подружжя Кандаурових Даніель і Францин вже 44 роки живуть в апартаментах з видом на озеро в Лозанні. Помешкання орендують, так само роблять їхні діти та онуки, бо податки на нерухомість в Швейцарії дуже високі. Винаймати житло набагато вигідніше, а на зекономлені гроші тутешні пенсіонери пізнають світ.
Ми задоволені життям, можемо багато собі дозволити.
Well, we are lucky here because we have the lake.
Їздимо тричі на рік в Італію, Францію. Минулої осені до річниці весілля були на Карибах і Барбадосі.
I like to go hiking, and we like to go skiing in the winter.
Це був круїз на лайнері. Взимку ми катаємося на лижах. Дружина краще катається, бо в мене коліна болять.
She's a very good skier.
Для нас старість – це радість, це подорожі, спілкування, це активне життя, сповнене пригод.
5%
Подружжя отримує на двох 3 тисячі франків пенсії. Це приблизно 40 тисяч гривень. Також Кандаурова, як і більшість швейцарців, мають чималий банківський рахунок і тому не надто хвилюються за завтрашній день. Бо знають, економіка країни працює як годинник. Вона не має жодних зовнішніх боргів, а за сумою ВВП на душу населення ця маленька держава на четвертому місці в світі, тоді як Україна на 111-му. У них це 80 доларів, у нас 3,5. Саме тут б'ється фінансове серце планети, адже в Швейцарії зосереджені найнадійніші банки світу. При цьому економіка країни живиться ще й механічною і електротехнічною інженерією, годинникарством, фармакологією, харчовими технологіями і, звісно, туризмом. Утім, попри статечність, живуть швейцарці не лише сьогоднішнім днем. Фахівці з Давоського економічного форуму вже наперед передбачають можливі ризики і готуються до їх нівелювання.
With an institutional environment in public institutions that allow for innovation, for the strong human capital.
Ми розробляємо і передбачаємо можливі варіанти розвитку економіки. Тут важлива і якість інституцій, як вони себе поведуть під час кризи, і заходи у довгостроковій перспективі, умови для адаптації країни до змін.
Бути готовими до будь-яких потрясінь вчать і в провідних економічних вишах країни. Колись очолював бізнес-школу в Женеві всесвітньо відомий українець, один з кращих економістів планети Богдан Гаврилишин.
Також він був співзасновником Давоського економічного форуму. Досвід радника з економіки українських президентів, трьох наших прем'єрів та глибоке вивчення економіки різних країн світу й ефективності суспільств дає йому можливість фахово оцінити швейцарську успішність, в основі якої бездоганна якість та високий професіоналізм.
Кожний швейцарець є компетентний в тому, що він робить. І тому вони можуть продукувати, значить, речі за досить низької собівартості, експортувати до цілого світу. Декілька з тих найбільших компаній, вони продають Швейцарії всього 2% того, що вони продукують. Тобто вони дуже багато грошей заробляють і за кордоном.
Крім того, швейцарська економіка диверсифікована, не зосереджена на кількох галузях, як то металургія, вугільна галузь чи хімія в Україні. Також, на думку Гаврилишина, перевага Швейцарії – політична стабільність, позаблоковість, максимальна прозорість чиновницького апарату. І головне, тут діє система, що працює на людину, а не навпаки. Успішність швейцарської економіки полягає в добробуті громадян, низькому рівні безробіття і в високій кваліфікації робітників, працю яких тут шанують і які добре заробляють. Але в першу чергу це пов'язано з прямою демократією, відсутністю корупції, в тому числі і в політиці, і можливістю громадян самим впливати на прийняття рішень в державі. А зі Швейцарії Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ICTV.